Всім привіт! Цього разу приїхав на ремонт ось такий от автомобіль Golf 6 2012 року 1.6 tdi. Значить, у клієнта була така проблема, що коли він заводить машину, щось там свистить, щось там відбувається під капотом. Клієнт зняв пластиковий кожух ГРМ і побачив, що там все в бруді і в маслі. Значить, приїхала машина, я зняв кожух ГРМ, побачив все те саме, що клієнт казав. Там нитки розірвані у ремня були. Значить, я все розібрав, добрався до самого ремня, зняв ремінь. І ремінь був вже досить такий покоцаний, такий рваний вже трохи. Ну, ще всі зуби були цілі, ну, клієнту пощастило, але вже ремінь був на грані. Я питав, чи клієнт давно міняв ремінь, він сказав, що всього-навсього 20 тисяч тому. А проблема була в тому, що підтікав сальник колінвала, масло капало на ремінь, і ну, воно створювало, ну, ставало як абразив і руйнувало ремінь. Відповідно, ремінь вже був зруйнований, помпа була зруйнована, вже люфтила дуже сильно. І на ролику натягувач навіть обірвалась шпонка, якою він кріпиться за блок в моторі. Значить, я все замінив, ну, замінив сальник, все відмив, замінив ремінь, все, машина завелась, все чітко працює. Ну, в принципі, робота не складна. Далі в відео я покажу, як я це все робив. В принципі, тут нічого такого складного. Ще хотів би поговорити про саму машину, а конкретніше про сам двигун. Двигун тут 1.6 tdi, маркировка CAYC. Значить, що хотів би сказати? Ну, машина вже 12-го року. Відповідно, тут система паливна Common Rail вже, сама сучасна. Тобто з 2007 року Volkswagen вже почали відмовлятися від насос форсунок і переходити на Common Rail. Конкретно цей двигун випускався з 2009 року. 2007 випускався його собрат 2-літровий, а в 2009 вийшов 1.6 і ще вийшов такий самий двигун 1.2.
Тобто з цієї лінійки є три двигуна: 1.2, 1.6 і 2.0. Значить, що хочу сказати по цим двигунам. Значить, спочатку хотів би сказати про 1.2. 1.2 це такий самий мотор, як стоїть тут, але трьохциліндровий. Тобто 1.6 і 2.0 чотирьохциліндрові, а 1.2 трьохциліндровий. Скажу вам чесно, я був сам власником такого мотора, ще коли я не розбирався в машинах, в моторах. У мене був Seat Ibiza з мотором 1.2. Нам пробіги 220 тисяч, мотор просто розлетівся. Там був кулак дружби і, ну, мотору хана. Ну і взагалі сам мотор дуже слабенький, він не тяне, ну, він довго не живе. Ресурс цього мотора просто смішний. Тому, хто хотів би придбати такий мотор, я строго не раджу, 1.2 просто забудьте. Це жахливий мотор. Це, ну, неудачна версія. І в чому прикол, що Volkswagen хитрі, вони випустили цей мотор, але на Volkswagen і на Audi вони його не ставили. Вони ставили його тільки на Seat Ibiza і на Skoda Fabia. І де він удачно ламався. З приводу от 1.6, ну, взагалі різниця між 1.2 і 1.6 це 30 лошадиних сил. Ну, це вже, типу, ну, нормально, там 75 на 1.2, а тут 105. 30 лошадей. Ну, і хтось може сказати, що та там, напевно, розхід більший. Ну, це обґрунтовано. Я вам скажу, що це не обґрунтовано. Там розхід може на 200-300 грам на цьому двигуні більше, ніж на 1.2. Тому 1.2 це просто, ну, я нікому не раджу. 1.6, оцей, що тут стоїть. 1.6 такий непоганий моторчик, 105 коней. Ну, нормальна машина їде. Ну, це як 1.9 з насос форсунками, теж 105 коней. В принципі, всім хватає. Ну, хороший надійний двигун. Ну, а вже для тих, хто хоче там або по трасі їздити постійно, або вантажі якісь возити, ну, нормально нагружати мотор, то для тих вже краще придбати 2.0 тди.
Ну, отак от. Також хотів би зробити невеличкий огляд, як ця машина виглядає ззовні і всередині. Можливо, хтось хотів би собі таку придбати. Значить, це у нас ще раз Golf 6. Шосте покоління, 12 рік, 1.6 tdi. Ось такий зовнішній дизайн. Всередині виглядає ось так. Досить стильно. В цій комплектації є камера заднього виду і ось такий от моніторчик. На ньому показує, коли ми включаємо задню передачу, на цьому моніторі показує, що ззаді. Все досить чітко, гарно. Ось коробка, п'ятиступка, звичайна, Volkswagen. Ну, якщо так розібратись, то по суті той самий Golf 5, але вже трошки стильніший, трошки гарніший, сучасніший. От. Є дуйка для задніх пасажирів. На таких от титанах. Досить симпатичний автомобіль. Показую, в чому проблема на даному автомобілі. Відкриваємо от пластмасовий кожух ремня ГРМ. Дивимося, що тут у нас. А тут у нас все в маслі і в бруді. Відповідно, треба зараз зняти ремінь ГРМ і подивитися, що там сталося. Далі я вам покажу, як зняти ремінь ГРМ. Для початку першим ділом, що я зроблю, це скину колесо, скину підкрилок.
Треба буде тут місце звільнити. Оці всі шланги, патрубки позабирати в сторону, звільнити місце, відкрити цю кришку повноцінно, верхню, нижню. І тоді вже можна буде добратися до ГРМа. Я вже тут трохи порозбирав. Першим ділом потрібно зняти всі патрубки. Значить, от перший патрубок я помітив, це патрубок антифріза, оце який йде на бачок. І 4 патрубка паливних. От. Другий патрубок. От. Третій патрубок. І ось тут ідуть ось зверху четвертий і знизу п'ятий. От, оці паливні шланги йдуть от сюди. Тут стоїть фільтр. Фільтр кріпиться на 3 болтика. І відповідно маємо два входа і два виходи. От. Звідси два шланга йде. Отут один. І інший шланг на фільтрі лишився. Значить, фільтр я зняв. Також потрібно зняти бачок. Ось тут на двох саморезах кріпиться бачок, відвів в сторону, щоб він не заважав. Також тут ще є ось такі от шланги, які йдуть від сажового фільтра. Тут з датчиком на ньому фішка. От, так само відводимо це все в сторону, щоб не заважало. Десь тут от фішечка. От. Сюди фішечку закинув від цього датчика. Потім тут ще одна фішечка ось тут. Ось, я її відкинув. Друга фішечка. І третя фішка на сам бачок іде. От. От ця фішечка, от вона. Три фішки треба від'єднати. Далі, все це кріпиться до подушки. Тому спочатку все це знімаємо, тоді отримаємо доступ до подушки, і подушка тут просто от на двох болтах кріпиться до лонжерона. І до самої подушки на два болта кріпиться мотор. Це кронштейн двигуна. Якби спочатку подушка тримає цей кронштейн, а цей кронштейн вже тримає сам двигун.
Відповідно, нам потрібно ще зняти цей кронштейн. От з цим кронштейном то найбільший геморой, бо до нього дуже важко добратись, бо тут болтики якби напроти лонжерону. Тому до них складно добратись. Треба мотор піднімати, опускати, піднімати, опускати. Ну, ще скажу, що як на будь-якому моторі, щоб замінити ГРМ, коли ми знімаємо подушку, то мотор потрібно поставити на дерево, щоб піддон впирався на якийсь пеньочок. Знизу от я зняв колесо, зняв оцей маленький підкрилок, великий не треба знімати, суто маленький підкрилок знімаємо. Зняв ремінь генератора і зняв шків колінвала. Шків колінвала, можна сказати, приварився. Його було дуже важко дістати, зазвичай він знімається дуже легко. Тут він був весь в маслі, і це масло вже як зварилось. От бачите, все в маслі. Ну, поки толком не ясно, звідки то масло там взялось, але ну, розберу, подивлюся і виясню, в чому проблема. Бо тут треба не тільки просто ремінь поміняти, а треба зробити так, щоб масло не текло. Бо клієнт казав, що поміняв ремінь, і він десь проїхав тисяч 20, і вже ремню хана. От, якщо тут подивитись. От, якщо тут глянути, не знаю, чи на відео буде видно, але ремню вже тут хана. 20 тисяч тільки проїхав. О, дивіться. Зараз. 20 тисяч ремінь проїхав. О, тут все. О, бачите, в кусках ремня. Все це впереміжку з маслом. От така історія. Неприємна ситуація. Тут вон от куски ремня. Все в маслі. Все повністю в маслі. Добре, зараз буду далі розбирати і виясняти, в чому причина.
Добрався я нарешті до ГРМ, зняв нижній кожух ГРМ, от, на 5 болтиків кріпиться. Також оцю трубку антифріза, вона отам кріпиться, від'єднав і опустив вниз для того, щоб вона не заважала. Вже поставив тут приспособу, зафіксував колінвал по меткам. Зняв кронштейн, який тримав двигун. Ось тут. Він на трьох болтах кріпиться. Ось тут раз, там два і там три. На трьох великих болтах він. Також виставив розпредвал по метці. От приспособою зафіксував. Там виходить на самій шестерні отвір і на головці отвір. І коли ці два отвори сходяться, ми вставляємо туди приспособу. Ну, таку приспособу або просто сверло на 6 мм. Далі так само фіксуємо таким самим макаром насос. Там теж на насосі є така виїмка. І там в кронштейні є отвір. Вставляємо приспособу, насос фіксується. От. Виставив все по меткам. Розпредвал, колінвал знизу і насос. Також розставив для себе міточки на всякий випадок. От. І так само там знизу на колінвалу. Ну, зараз буду знімати ремінь і дивитись, в чому таки проблема виникла. Зняв ремінь, зняв всі ролики. Також зняв шестерню розпредвала, оглянув сальник розпредвала. Він в чудовому стані, нічого ніде не підтікає, все добре. Значить, лишається під підозрою тільки сальник колінвала. Треба буде зараз зняти зірочку колінвала і перевірити сальник колінвала. Помпа вже дійшла. Дивіться, який люфт. Люфт страшний. Обов'язково треба помпу замінити. Зараз покажу ремінь. От наш ремінь. Хоч і ремінь пройшов десь 20 тисяч, але через масло він постраждав. От, куски ремня висять. От. Нитки повіддирало. Де-не-де є тріщини, де-не-де глибокі. От. Ремінь під заміну обов'язково. Та і весь комплект ГРМ під заміну.
От такий от ролик. Цей ролик вже шумить, натягувач. Хоч і проїхав всього-навсього 20 тисяч, але вже шумить. Люфтить, шумить. Інші ролики ще нормально збереглись. От, наприклад, ці ролики вони не шумлять. Вони ще нормальні. Але от вони вже це з кусками ремня, в маслі все. Ну, я би вже таке на машину не ставив, навіть якщо почистити. Це вже ужас. Ну, так само цей, теж в кусках ремня вже весь. Весь в маслі, брудний, жахливий. Що цей, що цей. Так само от цей теж весь в маслі. Ну, тут треба, ну, прийдеться все міняти. Весь комплект ГРМ міняти. Ну і, мабуть, сальник колінвала. Відкрутив я болт колінвала. Зняв зірочку колінвала. Ось, бачите, вже все звільнилось. Попутно відкрутив помпу, злив антифріз. І зняв оцей кожух ГРМ пластиковий, щоб подивитись, де все-таки текло масло. Ну от, видно чітко, що головка сухенька і чистенька. Значить, це точно не сальник розподільчого вала. Далі тут насос. Тут трошки масло є, але його просто ремнем позакидало туди. Так тут нема звідки масло текти. Далі. І от виновник нашого торжества, сальник колінвала. Тут все в гамніщі. О, треба міняти сальник колінвала. Чесно кажучи, щоб відкрутити болт колінвала на Volkswagen, це ще та історія. Зазвичай, щоб поміняти ремінь ГРМ, не треба відкручувати болт колінвала. І зазвичай я цьому радів. Ну, не треба мучитись, просто відкрутив маленьких 4 болтика на шківу і все, поміняв ремінь. Easy. Але коли його все-таки треба відкрутити, виникає проблема, тому що в машині 300 тисяч і ніхто не відкручував цей болт. Тому прийшлось трошки попотіти, гайковерта в мене немає. Прийшлось от отакою трубою відкручувати. Зазвичай відкручував такою, така труба погнулась, взяв трошки кращу і довшу трубу. Ну, труба, не знаю, десь практично, ну, думаю, десь метр має.
По-іншому ніяк. Та навіть сама зірочка там так прикисла, що навіть зірочку було важко дістати. Треба було монтіровкою діставати її. Ну, от треба це все міняти. Зняв кришку сальника колінвала. Все тут вже протер, обезжирив, все чистенько. Виявилось, що тут на маслонасосі вже стоїть ремінь. Ну, на сучасних машинах вже стоять ремні на маслонасосі. Така собі ідея ставити ремінь туди. По регламенту його також треба замінювати, але клієнт відмовився його міняти. Будемо збирати так, як є. Далі потрібно відмити всю цю гідоту. Отут залишки масла загустівші. На кришці сальника. От сам сальник я вже вибив. Оце кожух ГРМ. Зовнішній, нижній, оце зовнішній, нижній, це зовнішній, верхній. І внутрішній кожух. Так само все треба вимити, щоб все було чистенько, і потім обезжирити. І тільки тоді вже можна ставити на машину. Відмив запчастини, наскільки це було можливо. Лишилося обезжиркою пройтися і можна ставити на машину. Поставив кришку сальника. Все тепер чистенько, гарненько. Лишилось поставити сам сальник. Чекаю, коли клієнт підвезе запчастини. Також поставив вже кожух ГРМ, поставив шестерню розпредвала. Далі чекаю запчастини. Приїдуть запчастини, буду все збирати назад. Клієнт підвіз нові запчастини. От комплект ременя ГРМ разом з водяною помпою. Комплект Іна. Це, ну, досить хороша фірма. Можна спокійно брати. Так, що ми тут маємо? От наш ремішок новенький. Так, далі помпа.
Сальник колінвала. Причина нашого ремонту: ролик паразитний, болт колінвала, ще один паразитний ролик. Ролик натягувач. І ще отакий от маленький паразитний ролик. І комплект нових болтиків. Ось тут шпильки, болтики. Все новеньке. Навіть отака наклеєчка є для регламента заміни. Ось так. Все, далі буду все збирати. Почну з сальника колінвала. Сальничок новенький. Йде в комплекті з оправочкою під колінвал. Це дуже зручно. Спочатку ставиться оправочка на колінвал і тоді сальник забивається як по направляючій. Це дуже зручно. Всі нові запчастини вже стоять на автомобілі. Сальник, ремінь, ролики, помпа. Всі мітки збігаються. От. Раз міточка розпредвала, мітка насоса і колінвал приспособою зафіксований. Ось. Там теж міточка збігається. Значить, по колінвалу мітка. Фіксується колінвал от такою приспособою. Якщо у вас нема такої приспособи, то нічого страшного. Можна вдіти шків колінвала, вдіти нижній захист, і на ньому буде стрілочка, а на шківі буде розріз. І вони мають співпадати. А розпредвал і насос можна фіксувати такою приспособою, як в мене, а можна фіксувати от просто сверлом на 6 мм.
Значить, по розпредвалу тут є такий отвір. Там круглий отвір на 6 мм. І відповідно в самій головці так само є отвір на 6 мм. Вони мають збігатися. По насосу там є таке ушко. Зараз покажу. На самому насосі, бачите, таке ушко є. Через це ушко заходить сверло. І в самому кронштейні, який тримає насос, є дирочка. І вона має 6 мм. От, насос зафіксований таким чином. І все, коли ми фіксуємо метки, коли зафіксували розпредвал, насос і коленвал, тоді можна знімати ремінь. Потім його вдіваємо і метки дістаємо. Ну, приспособи дістаємо, і треба зробити два оберта двигуна і потім перевірити всі мітки. Я роблю це, ну, 2-3 рази. Тобто раз зробив два проворота двигуна, перевірив метки, потім ще два проворота, перевірив метки, ну і потім ще раз. Ну, щоб впевнитись, що все добре. Двигун працює без посторонніх звуків, можна віддавати клієнтові.